У маленьких Максима та Миколки сьогодні свято. Батьки вперше привели хлопчиків у новий дитсадок. Дошкільний навчальний заклад номер 14 в мікрорайоні Сільмашу відкрили після капітального ремонту. Для дітей тут облаштували просторі ігрові кімнати, роздягальні та спальні. Виблискують свіжістю санвузли та харчоблок. В інтер'єрі все нове – від меблів та іграшок до дверей та віконних рам.
В серпні місяці появилося місце у списках, я прийшов і, підійшовши сюди, я дуже зацікавився організацією. Вона дуже швидко і якісно все робилося, мені сподобалося.
Дуже хороша завідуюча, дуже така приємна жіночка. Колектив, вихователі, всі молоді. Ну, я думаю, вони знайдуть спільну мову з дітьми.
Ще донедавна приміщення цього дошкільного навчального закладу використовували не за призначенням. За умов, коли групи дошкільнят в інших дитсадках міста переповнені, а місць для всіх не вистачає, для відновлення роботи закладу потрібні були чималі кошти. І їх відшукали. Капітальний ремонт дитсадка профінансували з міського бюджету та за кошти благодійного фонду «Патріоти Волині».
Ми вирішуємо питання по співпраці з народним депутатом Івахівом в частині відкриття не тільки цього об'єкту. Наша співпраця є тісна, наша співпраця є дружня, наша співпраця є взаєморозуміння. А це дуже важливо, тому що ми говоримо за користь для міста Ковеля. Я дякую всім ковельчанам, батькам, викладачам, ті всі, хто причетний до відкриття таких закладів.
Зусиллями міської влади та благодійників лише за останні 2 роки у дитсадках Ковеля відкрили 11 нових груп для дошкільнят.
У нас немає політичних прапорів, у нас немає партій, у нас є проблеми ковельчан. У нас є партія ковельчан і наш партійний прапор жовто-блакитний. І ми маємо працювати і показувати всім цей досвід, що коли мова йде про дітей, то жодних суперечок бути не може, ми всі маємо працювати разом. Це не остання наша співпраця. Все, що обіцяв зробити Степан Петрович для рідного і улюбленого Ковеля, він зробить на 100%, скільки б енергії, скільки б сил йому на це не потребувало.
Підрядниками капітального ремонту дитсадка була будівельна компанія «Луцьксантехмонтаж 536». Над благоустроєм території закладу потрудились працівники КП «Верес» та комунальних підприємств Ковеля. Створені тут умови подобаються як батькам, так і вихователям.
Це мій внук привів садочок. Питання дійсно було в Ковелі таким нагальним, що була велика черга. Діточок було багато, садочків не вистачало. Ну, але як сьогодні ми бачимо, наша влада зробила те, що обіцяла. Найкращі умови зроблені, тобто все нове, всім забезпечено.
Радію тим людям, які нам допомогли. Радію нашій владі, Степан Івахів зі своєю командою. Радію, що на цьому садочку працювали такі відповідальні, хороші люди, будівельники. І, зрозуміло, дуже вдячна своєму колективу. Тому я горжусь, люблю, <laughs> вірю і надію, що все в нас буде дороблено і садочок у нас буде найкращий.
До нового року в дошкільному навчальному закладі номер 14 додатково відкриють ще 4 групи для дошкільнят.